Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в цікаву гру. Приготуємо паску. Уявіть, що ви маленькі пекарі. Ваше завдання назвати необхідні інгредієнти, щоб приготувати смачну паску. Готові? Почали! Борошно нам потрібно? Так, потрібне. Дріжджі нам потрібні? Звичайно, без них тісто не підійде. М'ясо потрібне? Ні, молодці. А яйця? Звичайно, що потрібні. Будьте уважні, картопля. Правильно, ні, не потрібна. Масло. Так, молодці, потрібне. Сіль. І сіль потрібна. Молоко. Так, молодці, воно потрібне. Діти, а помідор потрібен? Ні. І останнє. Цукор потрібен? Так, діти, цукор потрібен. Молодці, діти! Ви правильно назвали всі інгредієнти. Тепер у нас получиться смачна та пухка паска. Дякую вам. До побачення!